Вітаю! Сьогодні пропоную дослідити тему аутентичних та рекетних почуттів. Загалом в транзакційному аналізі не прийнято розрізняти почуття та емоції. А тепер у мене до вас питання. Чи траплялося так у вашому житті, що в якихось однотипних схожих ситуаціях ви переживали одне і те ж саме почуття, яке не сприяло вирішенню ситуації? Якщо так, то вам знайомо, що таке рекетне почуття. Але до нього повернемось пізніше. Почнемо з аутентичних почуттів. Аутентичні почуття – це якраз ті почуття, які допомагають дорослому вирішенню проблем. Таких почуттів в транзакційному аналізі виділяють 4. Перше – це є печаль. Або, знову ж таки, можуть бути різної інтенсивності ці почуття, тобто від смутку, далі може бути печаль, може бути біль, як інтенсивне вираження печалі. Все це буде про печаль. Загалом, як аутентичне почуття, просто різної інтенсивності. То ось печаль – це те почуття, яке ми переживаємо відносно якоїсь ситуації в минулому. Наприклад, коли ми щось втрачаємо, ми можемо переживати печаль. Печаль дозволяє нам усамітнитись, взяти якийсь для себе простір, дати собі час, щоби прожити цей стан, щоби інтегрувати щось із минулого, якусь, наприклад, втрату, щоби адаптуватись до нової реальності, певним чином пристосуватись до неї, до нових умов, щоб нашій психіці дати можливість переварити цей досвід. І коли цей досвід буде інтегрований, у нас може з'явитись інтерес. Ми можемо самі побажати далі рухатися в якісь нові контакти, нову діяльність. Але ми саме проживши печаль і давши їй місце. Другим аутентичним почуттям є гнів.
Або злість, або лють. Загалом злість. Гнів – це буде середній прояв, злість найменший, лють найбільший, тобто різної інтенсивності. Злість – це є почуття, яке ми переживаємо, коли порушуються в теперішньому наші кордони. Сам по собі гнів або злість містить силу, ніби потенціал для вирішення якоїсь ситуації. Це не означає, що ми будемо під дією цього почуття неодмінно вчиняти якісь агресивні чи насильницькі дії. Ні. Але це почуття дає нам силу для того, щоб ми вирішили якусь ситуацію, відстояли наші порушені кордони, можливо, на майбутнє уникнули якихось негативних наслідків, можливо, якихось збитків, і таким чином могли в теперішньому вирішити ситуацію з порушенням наших кордонів. Третім почуттям є страх. Страх стосується переживання якоїсь можливої ситуації, яка може становити загрозу із майбутнього. Ситуація, яка може зашкодити нашому життю чи здоров'ю, або життю чи здоров'ю інших людей. І в даному випадку, коли людина відчуває страх, вона може вжити дії для того, щоб не допустити, щоб така ситуація сталася. Наприклад, якщо відбувається обстріл, і людина, усвідомлюючи небезпеку для свого життя і здоров'я і відчуваючи страх за своє життя і здоров'я, йде в укриття або принаймні користується правилом двох стін, таким чином вона може дійсно врятувати своє життя і здоров'я. І тому страх тут може бути виправданим. Він буде аутентичним. І четвертим почуттям, яке ми переживаємо відносно теперішнього, є радість. Радість – це почуття, яке свідчить про те, що все гаразд. Нічого змінювати не потрібно. Все, що відбувається, все добре. Все те, що дійсно нам до душі. Так і має бути.
І в контексті радості треба відрізняти, що є радість як почуття, як такий неочікуваний дотик до душі, і просто задоволення, коли ми можемо отримувати задоволення, наприклад, якесь фізичне задоволення, коли щось, наприклад, п'ємо каву смачну, чи щось, якийсь смаколик їмо. Тобто задоволення фізичне – це інше, ніж радість. Радість може бути від контакту із людиною за кавою, наприклад. І зараз в нинішній ситуації, воєнній реальності, ми маємо складнощі із тим, щоб виражати це почуття, оскільки в соціальному контексті є заборона на те, щоб проживати радість, щоб мати змогу її виражати. І тут одразу варто зазначити про те, що є таке поняття, як соціальний біль. І коли вчені проводили дослідження, вони виявили, що за соціальний біль відповідають ті ж ділянки мозку, що відповідають і за фізичний біль. Соціальний біль переживається тоді, коли людина має загрозу відторгнення з боку своєї спільноти, групи людей, коли вона не така, як інші. І за те, що або поводиться не так, або відчуває не так, або є не такою, і за те, що вона не вписується в ці стандарти і вимоги соціальні, її можуть відторгнути. Тут є дуже ранні такі витоки цього почуття, та ще племінні такі, коли дійсно для людини було питання виживання. І якщо її відторгнуть, то питання виживання буде дуже актуальним. І зрештою, і навіть зараз наша психіка сприймає цю загрозу відторгнення як цілком реальний соціальний біль. І тому часом можуть бути і такі внутрішньоособистісні певні конфлікти всередині нас, коли ми і хочемо виразити радість, і з іншого боку ми розуміємо, що це недопустимо в соціальному контексті. І щоб захистити нас від можливого відторгнення іншими членами суспільства, ми, можливо, і критики, осуду, ми собі забороняємо радіти. Але якщо ми собі забороняємо, це може вести до різних проявів, як соматичних, так, коли дуже багато напруження в тілі, може бути м'язовий панцир, коли людина уникає і, наприклад, йде в різні залежності тільки для того, щоб якось розслабитись і не відчувати цю напругу, той конфлікт, який всередині неї є. А коли людина може, власне кажучи, якось відщеплювати цей досвід, тобто дисоціюватись певним чином, не давати собі доступу до цього досвіду і утримувати його від усвідомлення, на що теж витрачати певну кількість психічної енергії. В радості є для нас дуже великий ресурс. Радість дає нам і фізичне розслаблення, і психічне розслаблення, і можливість дотику до якихось цінних для нас досвідів. Тому радість теж має бути присутня в нашому житті. Вона справді, справді дуже цілюща, дуже ресурсна. І якщо говорити про рекетні почуття, то рекетні почуття – це ті почуття, які переживаються якраз з нами в житті в якійсь певній фіксованій формі. Ми підтверджуємо їх раз за разом в наших досвідах. Вони беруть витоки у нашому дитинстві, і вони не сприяють дорослому вирішенню проблеми. Як відрізнити аутентичне почуття від рекетного? Очевидно, що є 4 аутентичних почуття, але навіть ці аутентичні почуття за певних обставин можуть бути рекетними, якщо, дивлячись, відносно чого вони виражаються. Наприклад, якщо виражати злість стосовно минулого, то це почуття буде рекетним, або злість стосовно майбутнього. Так само, якщо виражати страх стосовно теперішнього або минулого, це теж буде рекетне почуття. І якщо брати ті критерії, за якими ми можемо відрізнити аутентичне почуття від рекетного, то перше ми дивимося на досвід. Чи було таке в нашому досвіді? Чи переживається якось це почуття шаблонно, однотипно, так як, наприклад, в якихось ситуаціях, які нам уже дуже добре знайомі, однотипні, і ми знаємо, що там у нас з'являється ось це почуття.
Ми дивимося на те, наскільки інтенсивним є це почуття, якої направленості є це почуття, чи допомагає воно вирішити нам проблему. І як приклад можна навести таку ситуацію. Якщо я відчуваю страх, наприклад, про той же обстріл, але він мені допомагає вирішити ситуацію, тобто я йду в укриття, дійсно, це є аутентичне почуття в той момент, коли відбувається обстріл, дійсно є загроза для життя, здоров'я. Але якщо цей страх є настільки інтенсивним, що я просто заціпонію, я просто піду в гіпозбудження, тобто включиться навіть моя парасимпатична нервова система, та, яка про дорсал вагус, і та, яка про заціпоніння, про те, що я не можу взагалі ніяк діяти, то це почуття, воно вже за своєю інтенсивністю і через свою інтенсивність, воно буде рекетним, воно не буде аутентичним. І так само, якщо, наприклад, вже обстріл пройшов, вже відбій тривоги стався, пройшло декілька годин від обстрілу, а я продовжую, наприклад, бути в укритті і боятися, або вийшла з укриття, але все одно я охоплена цим страхом, він дуже сильний, інтенсивний, і вже ситуація пройшла, вже її немає, то це буде так само свідчити про те, що це почуття вже є рекетним. І ще, можливий такий приклад теж для розрізнення аутентичних і рекетних почуттів. Візьмемо той же страх, але тепер уже публічного виступу. Людина боїться публічного виступу. І в даному контексті цей страх не є аутентичним, він є рекетним, бо він стосується якоїсь ситуації з її минулого, він стосується її досвіду. Наприклад, дитину в дитинстві критикували батьки за те, що вона там не так гарно розказує віршик, як їм би того хотілося. І дитина тепер боїться виступати перед людьми.
Якщо є цей страх публічного виступу, він направлений вже не до тих людей, перед якими, власне кажучи, і буде виступати ця людина. Тому що він направлений на тих батьків із минулого, перед якими дитина боялась виступати і від яких отримувала критику. Той адресат, якому направляє вона зараз страх, не є вірним. Так само страх не допомагає вирішити проблему. Якщо я боюсь публічного виступу, то я буду або взагалі уникати публічного виступу, всіляко намагатися відмовлятися від якихось там робочих завдань, наприклад, коли мені потрібно десь з цим зіткнутися. Або ж якщо я не можу себе проявити відповідно, я не можу реалізувати весь свій потенціал, я не можу цю і потребу свою реалізувати, що дійсно мені хочеться проявлятися, мені хочеться професійно розвиватись. І так само страх публічного виступу, якщо я все-таки вимушена десь виступати, він мені дуже заважатиме під час цього виступу. Тому що якщо він буде дуже інтенсивним, я не зможу зосередитись і виступити настільки гарно, наскільки я би могла виступити.